Всім привіт! Ви на каналі Ворон UA. Привіт, підписники! Бачу, вам дуже сподобалось те відео, де я малював картину на замовлення Бена. І ви всі хотіли другу частину, тож тримайте. І я вам обіцяю, що ця частина буде ще цікавіше і ще краще. Але якщо ви не дивились першу частину, то обов'язково спускайтесь вниз, і там буде посилання на першу частину. Подивіться спочатку її, а пізніше дивіться цю частину. І не забудьте поставити лайк і підписатися. Що ж, поки Ворон UA готує нам завдання, ми зайдемо в нашого Бена. Так. Що ж, ми вже зайшли в нашого Бена. І перше я б хотів, щоб Бен відгадав якусь загадку. І поглянемо, чи відгадає її Бен. Що ж, перше завдання Ворон готує, а ми з Беном закриваємо очі, тому що ми маємо вгадати. Що ж, перше завдання: я заховаю в багажнику однієї з машин монетку, а вони мають вгадати, в якому багажнику є ця монетка, в багажнику якої машини. Подивимось. Ой. Ну що, Ворон, яке перше завдання, розказуй. Треба вгадати, в багажнику якої з машин є монетка. Перше завдання я дам Бенові. Подивимось, чи він вгадає. Для зручності зробимо так, поставимо номери для кожної з машин. Бен, не спи.
Бен.
Так, Бен, скажи, під яким номером. Назви будь-яку цифру.
Не хочеш називати? Тут ми знімаємо відео таке з підписниками, і ти маєш вгадати, в багажнику якої машини є монетка. Назви просто цифру. 1, 2, 3, 1. 1. Бен. 1. Перший номер. Бен. Ну кажи. Другий номер. Третій номер. Третій? Ні, не третій. Може, перший? Перший. Перший, Бен. Перший? Не знаю. Перший номер. Перший.
Yes.
Добре, зрозумів. Так, зрозумів, Бен. Під першим номером у нас Лада 2106. І що, чесно? Бен вгадав, де монетка. Молодець, Бен. Тепер для мене завдання. Що ж, тепер завдання для мене. Тут якісь двоє конвертів. Ворон, кажи завдання. Бен називає фразу, а ти маєш вгадати, в якому з конвертиків написана ця фраза, яку скаже Бен. Цікаве завдання. Давайте починати. Дзвонимо до нього ще раз.
Бен.
Бен, скажи фразу. Будь-яку. Ну, скажи так або ні. Так або ні. Бен. Скажи або так, або ні. Поклав трубку, дзвоним ще раз.
Бен.
Бен, назви так або ні.
No.
Добре, дякую, Бен. Більше тебе турбувати не будемо.
Читай свою газету. Так. У нас є два конвертика. І де так, а де ні. Можливо, он тут? Ні. Я думаю, що ні саме тут. Ні, я не вгадав. Ні було тут. Що ж, Бен поки що виграє. А в кінці ми намалюємо картину. І останнє завдання. Це що у нас ворон? І ще якісь записки тут. Ворон, стій, не лети, стій. Поясни завдання. Добре, зараз поясню, чого ти тримаєш мене. Все просто, треба вгадати на дотик, що є тут замотане. Звучить цікаво. Давайте подивимось. Перемішаємо, це буде моє, а це Бенове. Щось таке важке, металеве. Так, у нас тут може бути олівець, це точно не олівець, тому я викреслюю олівець. Точно не олівець. Ворон, дай ручку. Ого. Так, олівець закреслюємо. Котячий корм. Це точно не котячий корм. Золото. Не думаю. Мавпа ні. Прапор ні. Ні, смартфон. Монетка ні, дорога ні. Думаю, що це батарейка. Що ж, розмотуємо. Так, саме вона. Це батарейка. Вгадав? Так, вгадав. Молодець. Тепер завдання для Бена. Ну, що Бенові попадеться? Я вже догадуюсь, що там є. У Бена теж список, він трошки менший. Що у нас тут? Поїзд, літак, машина, собака. Собака, бурштинове намисто, кортики, саблі. Що ж, Бен?
Бен.
Бен, як ти думаєш, що в цій коробці? Що тут є? Он тут є. І може поїзд,
No.
літак.
Yes.
Він думає, що літак. Ну, добре, Бен. Ти поки почитай свою газету, а ми подивимося, що тут є. Ні, Бен не вгадав. Це фломастер. Що ж, ми з Беном були майже на одному рівні. І тепер останнє завдання. Ми малюємо картини. І ви оціните, в кого краще. Так, Ворон, ви в команді з Беном. Добре. У мене поки що так, малюю такий невеликий портрет Бена. А ви можете подивитися, що там Ворона разом з Беном. Так, Бен проголосував за зелений, тому беремо зелений. Ми з Беном вирішили, що будемо малювати логотип каналу.
No.
Ой, вибач, Бен, тобто це ти придумав. Що ж, результати самі бачите, ось мій малюнок. А ось наш з Беном. Бен вибрав зелений колір. Але логотип мені сподобався. У вас дуже гарний логотип. Ще ніколи його таким не бачив. А в тебе гарний Бен. Але давайте наші картини оцінять підписники. Он, дивіться. Підписники, як ви думаєте, чия картина краща? Ворона і Бена чи моя? Ну і що ж, всім до побачення. З вами був канал Ворон UA. Ще побачимось. До нових зустрічей.